Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую ось такий ніжний весняний тортик. Він надзвичайно смачний, коржі бісквітні, а крем масляний на згущеному молоці. Для декору я використала білково-заварний крем. Перш ніж приступити до приготування тіста, потрібно поставити духовку розігріватися, тому що тісто готується швидко і потрібно його ставити вже в розігріту духовку. До яєць я додаю цукор і збиваю міксером ручним. Збивала я цю яєчно-цукрову масу приблизно три хвилини. Ця суміш стала пишною, посвітлішала і цукор розтанув. Додаю я сюди свіже молочко і на маленьких обертах міксера просто перемішую до однорідності. Готую суху масу. До попередньо просіяного пшеничного борошна я додаю розпушувач тіста. І це все додаю до яєчно-цукрової маси. І міксером на маленьких оборотах перемішую до однорідності. Можна перемішувати ложкою. Готове тісто я відправляю в формочку. Дно формочки я попередньо застелила рукавом для запікання, а боки виклала пергаментним папером. Розмір моєї формочки, точніше діаметр, дев'ятнадцять сантиметрів. Тісто ось так розрівнюю по поверхні, воно і так рівненько лягло. І відправляю формочку в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Бісквіт готовий. Готовність перевіряю дерев'яною паличкою. Якщо паличка виходить суха, без залишків сирого тіста, значить бісквіт готовий. Випікався він в мене сорок п'ять хвилин. Залишаю його.
Ось так залишаю до повного охолодження. Темний бісквіт готую точно так само, як і світлий, тільки з додаванням какао-порошку. Ось такий вийшов світлий корж. Ось такий темний. І я ці коржі буду розрізати навпіл. Ось так. М'ягенький, вологий і пористий корж вийшов. Зрізую. Так же саме розрізаю темний корж. Ось такий красивий, м'ягесенький, вологий і пористий корж вийшов. Але я його все рівно ще додатково буду просочувати пропиткою. Складати я цей торт буду в цій самій формочці, в якій я випікала. Дно я застеляю пергаментним папером і кладу перший корж. Перший корж просочувати я буду тут, а ці коржі ось в мене лежать на столі. Коржі я буду зволожувати. Зволожую я молоком. До молока додала зовсім небагато цукру, так як коржі досить солодкі. І зволожувати я їх також не буду дуже занадто сильно, тому що вони само, самі по собі вологі вийшли. Ось так я кожен корж зволожую. Саме головне тут зволожити бортики, бо вони ніби трошки вийшли як підсушені. Друзі, якщо у вас немає молочка, то приготувати сироп можна на воді. Зварити такий сироп можна, до води додати цукор і додати сік з яблука. Або за бажанням можна замість соку яблук додати коньячок. Коржі залишаю на столі на деякий час, щоб вони рівномірно зволожилися.
А тим часом приготую крем. Готую крем в торт. До м'якого вершкового масла я додаю трішки ванільки і збиваю це масло ручним міксером. Масло потрібно брати високої якості. Збила його, воно стало світліше набагато і таке пишне стало. І тепер я частинами додаю згущенку. Згущенку я додаю варену. Це моя домашня згущенка мого власного приготування. Як приготувати таку згущенку, у мене є окреме відео на каналі. Я залишу посилання в описі під відео, а також в плаваючому віконці в кінці відео. Частинами додаю цю згущенку і продовжую збивати. Збила, далі знов деяку частину згущенки додаю і продовжую збивати. Масло і згущенка повинні бути приблизно однакової температури, тому що якщо згущенка буде холодніша, то е, е, масло буде збиватися такими грудочками. Цей крем дуже смачний, я його часто готую до тортів. Цей крем можна використовувати для декору, але якщо його використовувати для декору, то потрібно його збивати довше до появи е, таких характерних пустот. Ось в мене вони вже починають появлятися. Бачите, крем в мене готовий, буду перемащувати торт. Складати я цей торт буду в цій самій формочці, в якій випікала коржі. На дно формочки я застелила чистий пергаментний папір, і перший корж в мене вже тут лежить. Крем приблизно розділяю так на око на три частини, тому що треба три коржі покрити, а зверху ось так рівномірно наношу на поверхню коржа крем. Коржі чергую, один темний, один світлий. Слідуючий темний накладаю. Зверху накладаю світлий корж, але я от так от перевертаю його догори денцем. Ну, відносно того, як він випікався. Я хочу, щоб зверху він рівненький був. Все. І в такому вигляді я його відправляю в холодильник на ніч.
Якщо у вас, друзі, немає часу на ніч, то хоча б на дві години для стабілізації. Постояв мій торт в холодильнику цілу ніч, і тепер я його буду декорувати, тобто прикрашати. Декорую я тортики на от такому столику, який крутиться. Поверх столика я поклала ось такий кружок твердий і ще зверху ось таку підкладку ніби, на якій буду декорувати торт. І зверху цієї підкладки <clears throat> я тимчасово покладу ось такі шматочки пергаментної, пергаментного паперу. Декорувати торт я буду білково-заварним кремом. Білим кольором я хочу вирівняти поверхню і боки торту. Частину крему білого відсадила в кулінарний мішечок і ось тут на кінці відріжу малесеньку, малесенький кінчик, щоб дирочка була дуже малесенька. І тепер буду робити візерунки на боках торту. Понамічала лінії. Ось таку насадочку взяла.
Троянди я буду формувати на кукурудзяних паличках. Я відрізала таку величину кукурудзяної палички, як мені потрібно, і наділа її на зубочистку. І починаю формувати троянду. Спочатку от серединку, а далі ось так розвертаю. І роблю, формую пелюстки. Кожна наступна пелюстка повинна перекривати попередню. І в кожному наступному рядочку пелюстка повинна бути довшою, ніж пелюстка в попередньому рядочку. Кількість пелюсток залежить від вашого бажання, чи ви хочете цю троянду зробити пишнішу, чи меншеньку. Ось така трояндочка. Можна взагалі зробити бутончик, невеличку трояндочку. О! Роблю основу для квіточки. Знімаю ножицями обережно зубочистки і насаджую на це місце, де я підготовила. О! Дуже зручно на кукурудзяних паличках виробляти троянди, квіточки. Дуже вони добре сідають на тортик. І смачні. Листочки виробляю без насадки, просто на кульочку вирізаю на кутик ось так із цієї сторони. Зрізаю кульочок у вигляді листочка.
А тепер акуратненько виймаю цей пергаментний папір з-під тортика. Опа! І все чистенько і акуратненько. На пергаментному папері залишилися, ну, сліди від крему, від того, що нам не потрібне. Залишилося тільки оформити ось бортик. Борт, бортик нижній оформляю тією самою насадкою, що і бортик верхній оформляла. І такими самими рухами. Ось такий тортик в мене сьогодні вийшов. Святковий. Я хочу його подарувати одній дівчинці на день народження. Сьогодні я приготувала ось такий тортик. Я дуже старалася. Він надзвичайно смачний. І з вигляду теж красивий. Мені подобається. Впевнена, що і вам сподобається також. Готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких любимих людей. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду вам за це дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!